Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Lexus N X триста H. Автомобіль у нас з гібридною установкою, два і п'ять бензиновий двигун з середнім розхідом шість літрів. дві тисячі сімнадцятий рік, машинка від першого власника в Україні. Це у нас офіційний автомобіль без жодного підкраса по кузову, технічно повністю справна і з пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Машинка у нас на повному приводі з автоматичною коробкою передач і в комплектації F-Sport. Дуже ефектно, класно виглядає. На легкосплавних оригінальних дисках вже встановлена літня гума, повністю готова до літнього сезону. Як бачимо, з повним хромпакетом. Задній ряд затонований, безключовий доступ на передні двері, передні, задні парктроники, камера заднього огляду, компактний такий кросовер, який ідеально підійде як для міських, так і заміських поїздок. Ззаду у нас кришка багажника з електроприводом. Все працює. Технічно, нагадую, автомобіль повністю справний. три тисячі пройшов Т О. Давайте перейдемо до салону, до саме цікавого. Тут у нас чорна шкіра з червоною стрічкою, перфорація. Все дуже в чудовому стані. Три регулювальних підголівники, також у нас чорна стеля. Досить просторий задній ряд, повний електропакет, звичайно ж. Стан салону в дуже доглянутому стані, дійсно, як новий. По передньому ряду також все в гарному стані. Шкіряне мультикермо, кермо у нас F-Sport, підрульові пелюстки, круїз-контроль адаптивний. Також у нас ось така розширена мультимедіа, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, режими їзди, автохолд. Ось так все виглядає. Дуже зручно сидіти, комфортний, приємний автомобіль, дуже зручна ергономіка автомобіля, електронне табло, жодних помилок по машинці немає. І машинка нагадує, що у нас з повним привідом. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.